Одного холодного осіннього вечора ми вирушили у подорож до Києва Укрзалізницею. І це стало першим вперше для Роми і Ані. Вони ще ніколи не подорожували поїздом і тим паче не спали на верхніх полицях. І це було для них просто супер-вау враження. Другим уперше було прокинутись посеред ночі, бо прибуття в 3:17 ранку.
Що, 3:40 ранку. Ми в Києві на вокзалі.
Омага.
П'ємо чай і чекаємо закінчення комендантської години.
Омага. Ми собі граємо, тут є інтернет без проблем.
Поки ми чекаємо на закінчення комендантської години, ми пішли на ось таку локацію для дітей. Дивимося, що тут таке. Поїзд. Діти вже в кабіні. Діти, що? Поїзд?
Да.
Їдемо? Клас.
Треба зупиняти.
Так, можна ще покрутити колеса на велосипеді. Анна, ти вже з самого ранку тренуєшся, так? Що тут таке, Рома? Що є основою віадука? Це про міст, пам'ятаєш? Міст, віадук. Тут теж дуже класно зробили. Класно, а тут що? Яка? Трифазний електродвигун. Ого, а ну, нажимай, що тут робиться? Ага. І такий великий-великий бізіборд. Ромчик зараз все буде пробувати.
8:22.
І наступне, третє вперше для Роми і Ані. Малюки вперше у метро. І мені вдалося зазняти на відео ці їхні перші враження, це їхній захват, коли вони побачили вагон, метро, як їхав поїзд. Це просто не передати словами ці емоції.
Аня. І ми вийшли на Хрещатик. Хрещатик. Так, і прямо до Макдональдса. Куди ми йдемо їсти? Їсти Макдональдс. Аня, дивись, куди ми вийшли. Дивись направо, Аня. Так, ми назамовляли в Макдональдсі цілу купу всього. І Аня вибрала сидіти ось тут, щоб було видно нам. Ще всі такі голодні були, що ми знімаємо тільки вже самі упаковки. Правда, Ромка, що ти ще доїдаєш? Макфлурі. Ось таким видом на Хрещатик ми собі пообідали, чи що то сказати, і вирушаємо вже на залізничний вокзал на потяг додому. Ми вже їдемо, спускаємося в метро і їдемо на вокзал.
Я підійшов. Не можна падати. Так.
О, це наш поїзд. На 11-ту колію.
Тут показує перший, другий, третій.
Другий поїзд за один день.
О, ні.